У публічній бібліотеці Лозової вже декілька місяців діє розмовний клуб для дорослих «Мова нас єднає». Такі клуби створюються по всій Україні, говорить завідувачка бібліотеки Світлана Вовк. Перш ніж запропонувати користувачам такий клуб, дуже багато вивчали досвід інших бібліотек, вивчали рекомендації мовознавців та психологів, а вже потім обрали для своєї бібліотеки певну модель роботи цього клубу.
Тобто ми вирішили, що ми запропонуємо нашим користувачам, у яких немає досвіду спілкування українською, зануритись в українськомовний культурний продукт і таким чином вивчати українську. Ми читаємо вірші, слухаємо пісні, дивимося якісь ролики, потім намагаємось це обговорювати. Даємо певні поради. У нас відбулося вже 4 засідання. З кожним разом приходить людей все більше, бо кажуть, що це цікаво, і приводять своїх друзів. І таким чином ми сподіваємось, що ми заговоримо українською таке. Бо книжки українською мовою у нас читають майже всі. З цим проблем немає. Але я розумію, що розмовляти і читати – це дві великі різниці.
На засіданнях клубу учасники навчаються думати українською, як не боятися вживати раніше незвичні для себе українські слова, знайомляться з мистецтвом маленької розмови та з етикетними формулами вітання та прощання. Також на таких заняттях бібліотекарі діляться своїм досвідом і дають поради, якими свого часу користувалися і самі, вивчаючи та вдосконалюючи українську.
Тобто треба розмовляти повільно. Треба такі якісь міні-діалоги застосовувати. Ми пропонуємо розмовляти навіть з кицями чи з собачками, розмовляти монологи, це також дуже добре. Навчає своїх користувачів, ми навчаємось разом з ними. Ми кажемо, що не треба соромитись того, що ви робите якісь помилки, бо це нормально, коли ви вивчаєте мову. Чим частіше ти будеш повторювати якісь слова, незвичні слова, ти до них звикаєш, і вони вже не здаються якимись дивними. Наприклад, ми вже на зустрічах вітаємось пані там Марина, пані Олена і пані Юлія, і ми до цього вже майже звикли. Ми узнали, що окрім пані є ще звертання таке, як панно. Ми знаємо, що коли жінок багато, то вони Кожна окрема пані, але коли їх багато, вони пані. От цю форму я ще не чула, щоб її хтось застосовував, але в літературі пишуть, що саме так потрібно звертатися. І от у себе в бібліотеці ми вже звикли, що вони у нас пані, вони приходять до нас, жіночки, вони пані. Для себе і для своїх користувачів ми вже чітко вивчили, чому ми кажемо, наприклад, доброго ранку, але добрий день і добрий вечір. Це вже питань ні у кого не виникає з цього приводу. І так потрошечку познаває якісь нюанси мовні. Я сподіваюся, що ми всі будемо розмовляти українською і проблем нікого не буде, бо бажання у людей є велике, і це добре.
На кожному засіданні розмовного клубу «Мова нас єднає» різна тематика. Бібліотекарі намагаються підготувати цікаву інформацію для учасників клубу, також прислуховуються і до їх побажань.
Якщо у нас жінка прийшла і вона каже, я читаю вірші Ліни Костенко. Це дуже добре. Це те, що на душу лягає майже кожному вірші цієї жінки. Добре, ми розповідали про Ліну Костенко. Крім того, що ми всі стали читати ці вірші, ми запропонували збірки віршів, інші книги цієї авторки. Ми розповіли про її життя, про одну із її героїнь Марусю Чурай. Це легендарна така дівчина, про яку можна розповідати також окремо, про її пісні, про її вірші. Ми розмовляли про різницю між суржиком і діалектом. Тобто попереду ще багато зустрічей, і треба готуватися, кожного разу треба готуватися. Це дуже велика робота, щоб кожного разу було щось інше і кожного разу було щось цікаве. До речі, у нас на наступну зустріч запланована зустріч з Лігасом. І це також клуб для дорослих, який діє у нашій бібліотеці. Ініціатива була наших користувачів, учасників клубу, мовного клубу, який називається «Мова нас єднає», бо зустрічі проходять в коворкінг-просторі, там, де висять картини Артура Алімовича Саврана. Вони завжди цікавлять всіх, цікавлять, хто їх бачить. Картини дуже непрості, і тому виникає багато запитань. Колись Артур Алімович розповідав про ці картини і дітям, бо діти питали, а що це таке? І незважаючи на те, що картини сложні, їм було дуже цікаво. І також виникло питання у наших дорослих користувачів. І ми вже переговорили з Артуром Алімовичем, він розповість і про картини, і хтось прийде з Лігосу, і це знов занурення у поезію і вивчення нашого рідного краю. І це дуже добре.
Заняття в мовному розмовному клубі – це різнобічний підхід до вивчення української мови, говорять бібліотекарі. На засіданнях клубу учасники також складали тест на справжнього українця, досліджували свої прізвища, дізнавалися різноманітні цікаві факти про українську мову. Адже мова нашої країни несе у собі історію багатьох поколінь наших предків. А на одному із занять члени клубу «Мова нас єднає» познайомилися з висловом відомої особистості Івана Огієнка. Кожен свідомий громадянин має дбати, щоб навіть у найменшій оселі працював гурток плекання рідної мови.